Всім привіт! Це моє нове відео. Сьогодні я вам покажу 5 легких елементів для новичка. Коротше, сьогодні я вирішив зняти таке відео. Да, давно в мене не було відео, да. Ну, я ждав хорошої погоди, да, потепління, але таки потепління немає, до сих пор холодно. Ну, хоч сонечко, ну, це просто сонечко, воно хоч ну, все одно холодно. Але, думаю, треба все одно зняти відео. Коротше, топ-5 легких елементів для новичка в воркауті на турніку. Ці 5 легких елементів, вони нові. Ну як нові? Деякі ви бачили, деякі ви не бачили. Це реально легкі елементи для новичка, дуже легкі. Да? Зараз, коротше, побачите, як це, ну, типа, ну, ви поняли. Ці елементи, да? Коротше, я хотів зняти стрім, да, провести трансляцію, розказати вообще про воркаут, про як я почав ним займатися, але я тут отвічу на питання, як я, ну, чого я вирішив знімати воркаут, да, я вже його довго знімаю, дуже довго. А ігри і так далі, оце все забросив. Касательно ігор. Ігор тут не буде. Будуть тільки воркаут і може ще обзор якийсь. Ну, коротше, щось таке. Ну, саме перше буде тут воркаут. Да? Я його буду тут знімати до коли, поки не закінчу ним займатися. Да? Як закінчу ним займатися, я не буду знімати. Це буде ну, типа, развлекательный такий канал, да, на якому я буду показувати, як, ну, типа, уличный спорт. Воркаут це переводиться як уличный спорт. Це є й він, ну, типа. Тому що раніше не було, там років 12, да, знаєте. Раніше не було таких розваг, це телефони, зараз всі в телефонах і так далі. Раніше ходили всі на турніки, займалися, ну і так далі. Підтягувалися і так далі. І коротше, хочу сказати, то, що, ну, воркаут, я буду тут знімати тільки воркаут. На другому каналі може буду знімати ігри і так далі. Тут буде воркаут на основному каналі.
Короче, ладно, вертаємося до суті нашого відео: 5 легких елементів в воркауті. Да? Перший елемент — це вихід лорда. Я знаю, що ви не знаєте про цей елемент. Навіть ті, хто знають про workout, вони не знають, що таке вихід лорда. Вихід лорда — це дуже легкий елемент, який він ось до, ну, типу, показує, як він робиться. Все. І це все. Все, що може бути. Да, ну, це просто на вигляд тяжко, да? Як це вони так роблять, хоп, підтягнулись, хоп, хоп, хоп і хоп. Да? Ну, на самом деле це дуже-дуже легко. Просто надо вам що для цього вміти. Вихід на один, ну, типа, флажок, конечно, довго держати. І желательно офіцерський вихід, да? Так що, ну, і все. Більше нічого. І поняти, як це робиться, тому що це дуже оце сложно. Ну, типа, воно, ми теж з друзями спочатку вчилися, не розуміли, як це робити, але ми навчилися, да. І це дуже легкий елемент, я вважаю, для новичка. Да, і, ну, він зрелищний, да. Там для друзів там, і так далі показати щось. Йдемо далі. Другим елементом у нас буде дзвіночок. Що таке дзвіночок? Дзвіночок — це те же саме, ну як те же саме, це дуже похоже на попугайчик. У нас я показував вже попугайчик вперед, попугайчик назад. Дивіться, як робиться дзвіночок. Коротше, залізли вам, ну, типа, яким, ну, вам самим удобним способом, взялися нижнім хватом і поставили трубу сюди отако, ну, типа, до стегна. Не тако крутитесь, а отакого поставили сюди го. І не отакого ноги, а отакого. І просто сильним ривком двигайтесь вперед. І випрямляєте тіло, можна сказати. Дуже легкий елемент. Просто треба вміти попугайчик, вихід на 3 і так далі. Просто ставите сюди трубу і отако крутитесь. І виправляєте тіло, щоб залізти наверх. Якщо ви вже, ну, типа, поставили сюди і прокручуєтеся, і І труба під сюди його прихиляє, це вже не елемент. Це просто, ну, типа, просто погана була хороша, ну, типа, попытка на це. І вам просто треба поняти, як це робиться. Да? Крутитесь на усьому тільки, не з'їжджайте. Дуже легкий елемент. Учіться, да. Йдемо далі. Далі у нас іде офіцерський. Офіцерський це, ну, я вже знімав обучалку на цей відос. Ой, на цей елемент. У мене є на каналі обучалка. Самий базовий елемент. Його роблять в армії даже, не знаю, як зараз, ну, я знаю, що раніше робили в армії. Дуже легкий елемент. Що для цього треба? Вихід на один, флажок держати довгенько і отжиматися в упорі, да? І отжиматися отакого в упорі. Дивіться, я вам буду по шагах. Перше, що нам треба, це поставити флажок. Поставили флажок. І якимось способом перекинули його сюди. Да? І взяли розкачку і залізли. О, все. Да? Вам треба все, що вміти, це, ну, типа, перехильнути і вийти в упор. Да? Ось просто. Оп. Все. Я знаю, то, що у новичків є така проблема, та вони не можуть вижати себе в упор, все роблять, флажочок, перекидують себе. А вижати в упор себе не можуть. Для цього треба качати трицепс. Ну, не прямо накачати, але покачати трицепс і вміти отжиматися в упор. І я вам скажу, як на обучалці ще брати розкачку, щоб ваша розкачка, ну, вас і викинула інерцію наверх. Да? І йдемо далі. Далі у нас полумісяць. У мене теж була обучалка на цей елемент, я там все розказав подробно, як і що. Тут я просто покажу, як він робиться, і це реально легкий елемент для новичка, да? Просто що треба, це вміти офіцерський вихід, да?
Вміти офіцерський вихід, вихід на один, да, флажок, ну, флажок це саме перше, да, це я просто кажу, і, ну, і все, в принципі, да. І брати мах, ну, типа, мах ногами. Отакий в упорі, щоб вас даже просто брати таку мах і заходити в упор. Не пробувати, а просто заходити в упор. Я б ще сказав, що стояти, ну, типа, в упорі надо. Але це так, це вже вообще, коли ви вообще не можете це зробити вже ніяк. Як він робиться? Його називають, цей елемент, технічний оборот назад, але ну, типа, багато хто каже полумісяць. Бо є ще один полумісяць просто. Типа вже самий базовий елемент теж. Дивіться, сидите ось того, робите ось до мах такий. Все. Да, дехто це називає наша лодочка. Тому що це реально дуже легко. Я об'яснив вам подробну обучалку, можете подивитися просто на каналі, найдіть там, в мене на каналі є, да? Ну, коротше, все дуже легко. Йдемо далі. Далі у нас іде такий елемент, останній вже. Останній елемент, як гробік на 180. Що таке гробік? Що таке вообще топорик і гробік, да? Гробік, топорик це коли ти, ну, типа, ну, коли ти тут стоїш, я даже покажу. З другого. Сидиш, оп, і відпускаєш. Ну, руки я трошки там взявся. Ну, коротше, ви поняли. Да? А гробік, коли ти наверху сидиш, да, я це теж буду знімати обучалку на це скоро, так що побачите. І, коротше, ну, типа, питання в тому, що це страшно. То, що це дуже страшно, ну це набагато легкіше, ніж самий обичний гробік. На гробіку просто сидиш і спадуєш. А тут тобі треба схопитися, да, не спасти. Дивіться, як він робиться. Гробік на 180. Є, вам треба вміти топорик на 180. Знов покажу на гробік. Оп. Да? Вміти обичний топорик. Да? Знову.
Сидите, ось дода спокійно. Хоп. Дуже легко. Дуже-дуже легко. Просто треба поняти, як це робити. Дуже легкий елемент, просто треба поняти, як це робити. Просто сидите і торкнулися, да, як на гробіку. І просто розвернулися на 180 градусів. Да, якщо ви научитеся топорик на 180, ви научитесь гробік на 180. Тому що, ну, щоб поняти, як це робити. Просто це знизу, а то зверху. Все, і це все. Всі 5 легких елементів я вам розказав, так скажем, показав. Да, може якісь сомнения на полумісяць виникнути, да, ну, подивіться обучалку, в мене є обучалка на цей елемент. Да. Я вам даже ще одну фішку розкажу. Просто я цей елемент недавно навчився, називається обороти на локтях. Тоже обучалка буде на цей елемент, на все буде обучалка, да. Просто накрутися на локтях отакого береш і крутися. Це як полумісяць, тільки не в упорі, а на локтях самих. Це теж дуже підходящий елемент. Да? Я це коли навчився, поняв, я думав, це сложніше. На самом деле це не так. Це просто болючий дуже елемент, дуже болючий, тому що він много натирає дуже сильно. Да? І якщо ви научитесь цей елемент, ви поймете, що як робити це, ну, типа, в упорі, я так думаю. Да? Так що, ну, це вам така невелика фішечка. Коротше, ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на колокольчик. Да, скоро будуть ще кльових багато відео, да. Вам покажу ще замок. Оп, все. Всім удачі, всім пока.